На Збройні Сили України в бюджеті на двадцять четвертий рік під час його прийняття і підпису розпорядження військової адміністрації прямі закупівлі на Збройні Сили і субвенції було сто вісімдесят вісім і дев'ять мільйонів гривень. В бюджеті, який був затверджений на там, двадцять, ні, тридцять першого грудня у нас він був затверджений. От, тридцять першого грудня було сто вісімдесят вісім і дев'ять. Станом на зараз чотириста. Це прямі закупівлі, це без реабілітації, це без Ялівщини, це без фінансової допомоги родинам загиблих, допомоги на мобілізацію, це тільки прямі закупівлі. чотириста мільйонів гривень. Ми їх до кінця року витратимо. У нас не буде, не... Ми завершуємо вже тендера, тому що вже грудень місяць ми завершуємо, ну, нові вже не оголошуємо, ми завершуємо ті, що були. Якщо якісь поставки не відбудуться, бо ми там машини купували з другого чи з третього разу, бо не поставили їх вчасно, були по дронам питанням, коли ми вже провели тендер, а поставщик відмовлявся. Можливо, не сто відсотків, можливо, щось не довиконано буде, але, в принципі, ми стараємося, щоб було все. Це буде більше чотирьохсот в цьому році. От, чотириста буде точно. Це пряма допомога і субвенції на військові частини. Чому ми субвенції стали давати більше? Тому що по законодавству військові частини мають право без тендерів, прямі договори заключати. Це перша причина. І друга причина, дуже багато постачальників не працюють в тендерах, не виходять прозоро, тому що, ну, у когось адреса виробництва співпадає з юридичною адресою, хтось не хоче світитися, зрозуміло, що ворог це теж аналізує, аналізує. І вони працюють напряму з військовими частинами. І є ряд обладнання там складного, якого ми не, ми не купуємо через тендери, тільки для того, щоб військові частини купили його напряму, і ми даємо субвенції. У нас велика частина йде на субвенції. Ну і там вже навчилися бухгалтери, навчилися їхні в окремих військових частинах. Тому чотириста в цьому році буде гарантовано, це пряма допомога Збройним силам. В наступному році, в проєкті бюджету, який ми робимо, в проєкті і в змінах, які будуть після використання залишку, це лютий місяць, тобто проєкт буде на цьому тижні, і залишок це буде лютий місяць, буде не менше теж чотирьохсот. Цифра на Збройні сили буде не менша, чим була в минулому році. Це наша позиція, і це, по суті, найбільша цифра в бюджеті. Більшої цифри по статті в бюджеті немає. І якщо до цього доплюсувати військове П Д Ф О, ну в цьому році це було вісімсот, в наступному трошки більше було, правильно? Десь, мабуть, дев'ятсот. дев'ятсот плюс чотириста – мільярд триста. Оце внесок громади Чернігова, мільярд триста, я вважаю, що це потужно в допомогу Збройним силам України. Щодо передачі обладнання.
Жодного дня ми не зволікали, хто б там що не кричав. Як тільки до мене приходило звернення від військової частини, яка просила максимально оперативно, без сесії передати це обладнання, ще з серпня місяця я це розпорядження підписував, і ми передавали. Ми не затримуємо, передаємо прямо на фронт. Воно їде і на Харківський напрямок, і на Курський напрямок, і на Донецький напрямок, і на Запорізький напрямок, і область. Це обладнання зараз передається. Ми за минулий тиждень, здається, мільйонів на п'ятнадцять цього обладнання передали нашим військовим. Тому чотириста – це, це пряма підтримка, плюс великий у нас об'єм був по реабілітації, і обладнання, і ремонти в третій, четвертій лікарні, обладнання для другої лікарні. Великий об'єм по вшануванню пам'яті, це Яловщина в першу чергу, і Яцева. Великий об'єм по допомозі родинам загиблих і мобілізованих. Тому це основний напрямок, і він таким же буде в наступному році.